Сьогодні у нас на огляді доволі нетипова річ для нашого каналу, але цікава. І це ліхтарик Helix Backcountry від американської компанії Princeton Tec. Почнемо з того, що це ідеальний варіант як для кемпінгу, так і вдома, а потужність його складає триста люменів. Корпус виготовлений з пластику, як і кронштейни, а важить лише сто п'ятдесят п'ять грамів. Живиться ліхтар трьома батарейками типу три А. Вистачає цих батарейок приблизно до двохсот п'ятдесяти годин на низькому рівні освітлення. Має ліхтар два режими освітлення – білий та червоний. Кожен режим має три рівні яскравості. Для регулювання і зміни кольору на корпусі присутній сенсорний перемикач. Однією з особливостей є його компактність, оскільки даний плафон ви можете як розкладати, так і складати. А тепер, як завжди, з мене прикольні штуки, а з вас лайки.